Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина із з Москви, Вашингтон. А вилетів, це, здається, було вчора, вилетів, на жаль, я української інформації не знайшла, але і українські теж є, що пишуть, на жаль, російською, що з Москви в Вашингтон вилетів літак спецотряду Росії якогось. Є такі, хтось каже, що це на якісь переговори вилетіли, хтось каже, що це дипломатів забрати. Тобто американське правительство сказало, три роки в них закінчилось, нехай виходять з країни. Тобто якось трошечки сумбурно. Давайте подивимося, чого вилетів, яка справжня причина виліту, поспішного виліту спеціального літака з Москви у Вашингтон. Тут якась домовленість. Ви знаєте, тут навіть дві домовленості. Тут щось... Ось ці дві карти говорять про якесь партнерство, про якісь, ну, навіть, я би не сказала, що тут якісь конкретні домовленості, скоріше за все, у Вашингтоні є якісь партнери, якісь обов'язки, якісь обов'язки є в них, якась прив'язка є. Зараз я подивлюся. А, все, все понятно. Ви знаєте, скоріше за все, дійсно, як кажуть в якомусь виданню, я зараз точно не згадаю, закінчився термін цих послів, російських послів. Тобто три, три роки закінчились, і ось в них вже до кінця цей термін дійшов, термін дійшов. Ось, тобто, ну, можна тут іще сказати, що дійсно щось просити поїхали. Можливо, продовжити цей срок, можливо, ще якусь відстрочку дати. Щось тут зараз ми подивимося ще конкретніше. Якоїсь допомоги, можливо, просити. Зараз нехай карти ще. Якась невирішена справа підтримки якоїсь.
Якоїсь підтримки. Тут декілька справ. Я скажу так, тут не з однієї справи, тут декілька справ. Тут може бути і дійсно, що дипломатів закінчився в них срок, сто відсотків, ну як, може бути, так? Потім у них якийсь закінчується ресурс, а, в них, а, як би сказати, якісь обязательства. Виконати якусь обіцянку, я тут ще бачу. І вирішити питання і якусь допомогу просити. Зараз я подивлюся ще. Тут декілька питань, тому дуже важко. І тут іде ще про справу якогось, якоїсь впливової людини. Налагодити з кимось стосунки. Ну, переговори тут таке, теж переговори можуть бути про фінансування чогось, про якісь відсрочки, якихось ем, чогось ще, щоб відсрочити. Давайте краще подивимося зараз, чи вдасться москалям, чи вдасться москалям добитися того, чого вони хочуть. Давайте краще так. Краще так. Чи вдасться в них? Ну, трошечки якоїсь стабілізації їм вдасться домовитися, на якийсь термін відсрочити, так. Але все рівно вони залишаться в підвищ... підвішеному стані, тобто в не в зовсім визначеному стані. Е, ще хтось сказав, що, можливо, хтось захворів. Давайте подивимося. Ну, тут карта зразу каже ні. Ні, тут ніхто не захворів. Ні, тут не хворячка. Тут дійсно одна справа може бути з дипломатами, може бути якась допомога, підтримка якась, і домовитися, щось вони винні, щось вони комусь винні. Якось так. Якось так. А була ця поїздка пов'язана з Україною чи ні? Ні. Ні, це не з Україною, це їхні внутрішні. Це їхні внутрішні. Все. Так трошечки розібрали. У них зараз, будемо так говорити, нелегкі часи. І, в принципі, вони зараз шукають, де і що добитися. Ось. Декілька справ. Не все вони зможуть добитися, але Наскільки я бачу, що а, великої поблажки їм не буде. Якось так, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.